Добрий день, шановні колеги. Тема, яку сьогодні я хочу вам запропонувати, я думаю, буде вам і цікава, і корисна. Тому що головокружіння – це той стан, з яким дуже часто пацієнти звертаються до лікаря. І, в першу чергу, це сімейний лікар, невропатолог, потім це може бути отоларинголог, але це та скарга, з якою ми часто стикаємося, і, можливо, навіть хтось з нас сам інколи відчуває цей стан. І тому, я думаю, вам буде цікаво, можливо, ви знаєте щось нове і для себе корисне. Взагалі, давайте ми відразу вирішимо, запаморочення чи головокружіння. За кордоном такої формулювання немає взагалі, там всі ці стани називаються єдиним словом вертіго. Ми дуже рідко цим терміном користуємося, і все ж таки частіше ми кажемо або головокружіння, або запаморочення. Головокружіння ми називаємо відчуття, коли предмети крутяться навколо пацієнта, як гелікоптер. Але неврологи цей стан називають системне головокружіння. Воно частіше всього буває, коли страждає саме вестибулярна система. А запаморочення – це відчуття втрати рівноваги. Пацієнт каже, я йду як на палубі. І не завжди хитає із сторони в сторони, і буває відчуття, що він зараз може впасти або втратити свідомість. І синонім цього стану – це несистемне головокружіння. Але щоб ми не дуже так з вами плуталися, тому що інколи ні самі пацієнти, ні навіть сам лікар не може точно сказати, що це за стан головокружіння або запаморочення, тому що буває і те, і інше. Причини дуже важливо вияснити, які ж причини призводять до цього стану. Тому треба дуже ретельно розпитати пацієнта з його точки зору, що могло викликати цей стан. І ви бачите, що дуже часто причини бувають однакові як при запамороченні, так і при головокружінні. Частіше все ж таки цю скаргу відчувають люди похилого віку, коли вже є атеросклероз, є гіпертонічна хвороба, є купа таких соматичних захворювань, як ми кажемо, коморбідний пацієнт. Але останнім часом з цією скаргою стали звертатися і люди молодого віку. І це можна пояснити тим, що дуже тривалий час і дуже довго молоді люди користуються гаджетами, це телефони, планшети, це таке вимушене положення шиї, іде напруження м'язів шиї.
тривалий час, і це теж може призводити до відчуття головокружіння. Деякі молоді жінки, готуючись до пляжного сезону, сідають на жорстку дієту, іде порушення метаболізму, і це теж може викликати певні такі скарги. Тому треба дуже ретельно вияснити, що саме призвело до цього, для того, щоб призначити адекватне лікування. Препарат, про який я сьогодні буду розмовляти, розказувати вам, я думаю, що хтось з вас вже його знає і використовує, але, можливо, вам буде цікаво узнати щось про нього і нове. Це препарат, який відноситься до натуральних препаратів. Ви бачите його склад: 4 речовини, 2 рослинного походження і амбрія грізія – це речовина, яка знаходиться в травному тракті кашалота, і екстракт сірої нафти. У нас на ринку України цей препарат представлений в двох формах. Це флакони з рідиною і ампули. І ви бачите дуже невеликі розведення від D3 до D8. Цей препарат, його можна віднести до категорії швидко діючих. Чим менше розведення, тим швидше препарат починає діяти. Стандартна його доза призначання – це 10 крапель 3 рази на день. У діточок з 4-6 років 5 крапель 3 рази на день. Але якщо у пацієнта виникає дуже різке, гостре головокружіння, запаморочення, ми радимо йому приймати цей препарат в так названому ініціюючому режимі. Через кожні 15-20 хвилин по 10 крапель можна прямо крапати на язик, навіть не розбавляючи водою, на протязі 2 годин, але, як показує досвід, ну, на третьому прийомі вже гостре головокружіння, як правило, чи значно зменшується, чи взагалі проходить. Ну, а так ви розводите в воді і випиваєте за 20 хвилин до їжі. Наступна форма ампульована. Також ви бачите тут розведення від D2 до D7. Звичайне стандартне дозування – це одна ампула 2-3 рази на тиждень, але якщо знову ж таки це гострий стан, гостре головокружіння чи, можливо, навіть інсульт в вертебробазилярному басейні, тоді цей препарат перші 5 днів призначається внутрім'язево щодня, а потім можна вже переходити на Стандартне дозування через день чи 2-3 рази на тиждень. Цей препарат можна також вводити і методом біопунктури, і можна, ну, от, наприклад, людина не може, ну, з якихось там причин, вона не може приймати краплі, тому що вони на спирту. І людина, ну, не має можливості вводити препарат на дому, ніхто не вміє колоти. Тоді цю ампулу можна випивати. Вона також випивається, як і крапельна форма. Розбавляється водичкою і випивається за 20 хвилин до їжі. Я хочу вам дуже швидко розказати про одне дослідження, яке було проведено в Німеччині ще в 2005 році, коли проводилася відеозйомка порушеної ланки мікроциркуляції до прийому препарата Вертігохель, ви бачите, ось це саме, прямо тут як стопор такий, да, як пробка на дорозі. І на протязі 12 тижнів пацієнти приймали препарат по 15 крапель 3 рази на день. І через 12 тижнів, ви бачите, повністю відновилося мікроциркуляторне русло. Це дослідження, як хтось хоче більш детально з ним ознайомитися, ви бачите тут сноска, це дуже цікаво подивитися саму відеозйомку, як прямо пробивається оця ланочка, поки повністю не відновиться мікроциркуляція, кровотік. Покази до застосування, я вже сказала, це різноманітні головокружіння. І системного, і несистемного, і навіть коли хворий не знає, як сказати, як в нього крутиться голова, щось внутрі крутиться. Це шум в вухах. Протипокази, ну, практично це індивідуальна чутливість. Я, ну, цей препарат призначаю з 2004 року, більше 20 років. Ну, ні разу я не бачила, щоб у когось були якісь чи побічна дія, чи були якісь протипокази. Ну і вагітним, і тим жінкам, які годують груддю, також цей препарат, ну, його можна внутрім'язево, але спиртову форму краще не приймати, або дуже значно її розвести. І от зараз ми саме переходимо до суті цієї доповіді. Ми побачимо, як цей препарат Вертігохель Порівнюються по своїй дії з препаратами, які вже багато років традиційно призначаються при різноманітних головокружіннях. Вони входять в наші протоколи, в наші стандарти. Це бетагістин, препарати групи дименгідринат і гінкго білоба. Ви бачите характеристику цих препаратів, я не буду на ній зупинятися, ви дуже добре знаєте всі ці препарати. І от перше дослідження – це порівняння вертигохеля по ефективності з бетагістином. В дослідженні це було рандомізоване багатоцентрове подвійне анонімне клінічне дослідження. Приймали участь 119 пацієнтів з гострим або хронічними симптомами вертіго різної етіології. Оцінювалась періодичність, тривалість нападів і інтенсивність нападів. І ось ці три оцінки, критерії оцінки ви бачите вже на завершенні дослідження, яке тривало 6 тижнів. Практично вертигохель значно знижував частоту, тривалість, інтенсивність нападів і був такий же по ефективності, як і бетагістин. Наступне дослідження – це вже порівняння вертигохеля по ефективності з дименгідринатом. Тут вже більше приймало пацієнтів участь, більше 700. Оцінки критерій ті ж самі. І також вертигохель також показав значне зниження частоти, тривалісті і інтенсивності нападів, і практично його ефект був таким самим, як і у препарата дименгідринат. Наступне дослідження – це вже порівняння по ефективності з препаратом гінкго білоба. Ну, цей препарат, я думаю, всі знають, тому що він призначається взагалі людям похилого віку, в яких вже є атеросклероз, церебральний атеросклероз, він покращує ще і пам'ять. І з цим препаратом порівнювався вертигохель. Це також було рандомізовано дослідження з подвійною анонімною клінічною дослідження в порівняних групах. Тут приймали участь на початку 150 пацієнтів, ну а на виході вже було 154. Критерії оцінки ті ж самі, і ефективність практично так само, як у гінкго білоба. Я хочу сказати, що в прошлому році, в 2024-му, в Німеччині був ще проведено дослідження, випущена стаття, по дослідженню ефективності вертігохеля на покращення пам'яті. І також було доведено, що він за рахунок покращення мікроциркуляції, він також впливає і на покращення пам'яті, як і гінкго білоба. Тобто практично він і головокружіння чи повністю убирає, чи зменшує, але ще може і покращувати пам'ять. І ще одне вже це метааналіз, який проводився в 2005 році. Тут було оцінювалось 4 дослідження, два клінічних і два когортних. Ви бачите, що доволі багато пацієнтів приймало участь в цьому препараті. Два дослідження з бетагістином, одне з гінкго білоба і один з дименгідринатом. Результати дослідження 6-8 тижнів, ну це стандартний такий курс лікування цим препаратом, і критерії оцінки, як і у попередніх, частота, тривалість і інтенсивність. І висновок цього дослідження – це саме те, що вертігохель практично еквівалентним з препаратом порівняння. Ви можете задати питання, ну, якщо він працює так же, як і ці препарати, то чому ми, можливо, хочемо віддати перевагу йому, а не тим препаратам? Давайте подивимося, які побічні ефекти і протипокази мають ці препарати. Я не беру гінкго білоба, це натуральний препарат. Просто подивимося на бетагістин і дименгідринат. Ви бачите, що це може бути і висипка, це може бути диспептичні розлади, протипокази – це виразкова хвороба, може викликати головний біль, безсоння. Не при всіх соматичних захворюваннях ці препарати можна призначати. Вертігохель практично можна поєднувати з любим алопатичним препаратом. І ну, в нього протипоказ – це тільки вагітність, годування груддю, ну, можливо, якась гіперчутливість на якийсь з компонентів препарату. І навіть якщо і людина добре переносить ті препарати, про які ми вже казали, але ну, чим більше у вас є інструментів для впливу на здоров'я, на хворобу людини, щоб допомогти їй, щоб вона відчувала себе здоровою, тим краще для вас. Тим більше, що багато пацієнтів, вони в нас вже дуже розумні, всі мають телефони, інтернет і тому подібне. І ну, дуже часто, коли людина приходить на прийом до лікаря і каже: лікарю, я приймаю таку купу препаратів від того, від того, від того, від того, Мені вже їсти ніколи, тому що я постійно тільки думаю, як приймати препарат до, після, замість їжі. Призначте мені щось натуральне. І оце для вас якраз от та ніша, де ви можете розвернутися. І цей препарат включений в рекомендації для лікування вертиго в Німеччині і в Іспанії. От я вам показую ці документи, які підтверджують ці настанови. Він виписується сімейними лікарями, лікарями первинної ланки для лікування вертіго. Ви знаєте, я відношусь до тої категорії лікарів, які читають, слухають, але поки я сама не перевірю той чи інший препарат в практиці, я не можу його комусь радити. Ну, навіть своїм колегам. А от спробуй призначити цей препарат. І, як правило, перші, хто проходили оце дослідження <laughs> експериментальне, це всі мої родичі. І я хочу сказати, що цей препарат от саме швидко діючий. Коли раптово виникло і ви треба швидко щось зробити, оце допомога при швидкому реагуванні. І перший пацієнт, якому я призначила цей препарат, це була пацієнтка з інсультом в вертебробазилярному басейні, в мозочку в неї був інсульт, її привезли, вона практично не могла відкрити очі, вона лежала на спині з заплющеними очима, вона постійно блювала, вона 2 дні нічого не їла, тому що вона не могла через нудоту і блювання їсти. Ми вже їй там все прокрапали, все зробили, але стан її ніяк не покращувався. Її привезли вночі, цілий день ми намагалися якось їй допомогти. І родичі мене просто так, знаєте, ну вже за грудки взяли, ну щось робіть. А я тільки от прочитала цей препарат, тільки от вийшов у нас в Україні, з'явився, і я вже, знаєте, так махнула рукою, кажу, ну от підіть, купіть оцей препарат, і тоді ще у нас не було в ампулах, тільки в краплях. Я говорю, і прямо крапайте їй на язичок, от через кожні 20 хвилин на протязі 2 годин. І це вже був вечір, я поїхала додому, і коли я на ранок приїхала на роботу, а палата була якраз напроти ліфта. І я виходжу з ліфта, і перше, що я бачу, пацієнтка сидить в ліжку і їсть. Так, знаєте, прямо інтенсивно, тому що вона зголодніла за 3 дні. Тобто от настільки цей препарат допоміг. Коли цей препарат не допоможе, Коли ви маєте справу з пухлиною головного мозку, він буде неефективний. Коли ви маєте справу з людиною з функціональними порушеннями, я маю на увазі емоційна депресія, тривога і от наслідки стресу, вони можуть призводити до відчуття головокружіння. Оце саме той момент, коли людина не може сказати, як в неї крутиться голова. Каже, в мене внутрі щось крутиться. Оце, скоріше за все, буде функціональне головокружіння. І тут вертігохель, ну, скоріше за все, не допоможе. Тут треба призначати інші препарати. І не можу сказати, що в третьому випадку він не допомагає, але там треба буде ще додатково до нього призначати. Це коли страждає це головокружіння, яке виникло на тлі вегетативних порушень. Саме активація сонячного сплетення, коли йде соляріт, коли йдуть хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, активується сонячне сплетення, і тоді у людини виникає головокружіння. І ви повинні, ви призначаєте бетагістин, він нічого не дає. Ви призначаєте вертигохель, він покращує стан, але повністю його не знімає, тому що треба ще саме лікувати основне захворювання, яке це викликало. Ну і на закінчення хочу ще раз звернути вашу увагу на те, що вертігохель – це препарат з добре збалансованими складовими, він покращує мікроциркуляцію, показує бажаний ефект в цільовій області, пропонує однакову ефективність в порівнянні з бетагістином, дименгідринатом і гінкго білоба. І цей препарат дуже добре взаємодіє з як натуральними препаратами, так і з алопатичними препаратами. Тому я бажаю вам успіху в лікуванні ваших хворих. І головне, щоб ви завжди шукали якісь нові засоби в лікуванні, тому що наука не стоїть на місці, фармакологія тим більше, і лікар завжди повинен бути на висоті. Всього найкращого. Дякую вам за увагу.